Тобі слова Кісінджера говорять про щось, коли він каже про те, що, ну, начебто говорить там про якийсь корейський сценарій. Я багато разів повторював, що корейський сценарій, друзі мої, це не про меридіани і паралелі. Корейський сценарій – це про те, що наразі існує дві країни – КНДР і Південна Корея. Але війна між ними не закінчена взагалі. І ніяких документів між ними не існує. Але війни немає. А що є? Є підпис, договір між, ну, точніше, угодою, там, яку підписали, між СРСР тодішнім та Північною Кореєю, а також симетрично Південна Корея, Сполучені Штати, де відбувалась проксі-війна на Корейському півострові між СССР та Сполученими Штатами. Ось про що йде мова. Тобто, в цьому сенсі війна не закінчиться ніколи. Ніколи. Тому що є окремо, якщо ви хочете говорити про закінчення війни, тоді треба говорити про так званий фінський варіант. Якщо хтось не розуміє, що означає фінський варіант, він означає гладить медведя по шерсті. Це ключова теза, яка була в Фінляндії. Якщо хтось не розуміє, що таке австрійський варіант, коли називають, то це про внеблоковість, а не про нейтралітет. Нейтралітет мають виключно кілька країн в світі, історично, це Швейцарія. А все решта – це внеблоковість. Коли ми говоримо там про інші і так далі, і так далі. Тепер ти можеш зрозуміти, що мова може йти про те, що в глобальному сенсі війна не закінчиться ніколи. Але тепер давай, ну, у всього ж є паралель. Зеленський приблизно місяць тому, чи може трошки більше, сказав, Мінська 3 не буде. Я це добре пам'ятаю. Тому що все, що ви бачите, Стамбул-1, перемовини, можливо, Стамбул-2, це все про Мінськ-3. Про що йде мова? Мова йде про те, якщо ми почитаємо Кісінджера і всіх решту, і не тільки його, якщо ми почитаємо Ватикан, те, що нам не показують, но повірте мені на слово, як агенту Ватикану, ну, як це? Я ж не зря кожного ранку, доброго ранку парафія, да? От, ну, це в переривах між тим, як я працюю на сигурансу і в шекелях получаю. Да. Вот. Так вот, <laughs> в неоткритому плані Ватикану і в неоткритому плані Китаю мова йде про що?
Ну да.
Але просачується з ЗМІ Сполучених Штатів, що мова йде про те, що треба після стількох років окупації Криму, наприклад, треба провести певний референдум, якого не було, і визначитись, а що хочуть мешканці Криму. Ну як можна, знаєш, от скільки, коли це було, там, 14 рік, вже скільки років пройшло. Як можна військово, значить, забрати і не спитатись людей? Чим довше ми підходимо до деокупації, ну, чим довше займає цей період, тим більше будь-яка деокупація буде схожа на зворотній процес.